Якої сили був рух Української автокефальної церкви на Чернігівщині в тисяча дев'ятсот двадцятих роках до початку тотального знищення радянською владою? Це вирішив дослідити історик Віктор Моренець. Результати пошуків майже на чотирьох сотнях сторінок. Книгу «Церковно-визвольний рух на Чернігівщині в тисяча дев'ятсот двадцятих роках» упорядник нарешті презентує у Чернігові. Рух Української автокефальної церкви у деяких повітах у ті часи був дуже сильним, каже автор.
Козелець, Бахмач, Носівка, Бобровиця, Бахмаль, ну і далі на схід, Конотоп. Це практично десь за два-три роки п'ятдесят-шістдесят відсотків парафій було українізовані. Дуже яскраво проявив себе Любеч. Там якісь були такі хороші активісти українського руху, що до них навіть приїжджали, припливали люди з того боку, так званого білоруського, які брали участь на службах у Любечі і запрошували любецьких священників, ну, і активістів Української церкви до себе на територію Білорусі проводити в них таку ж саму роботу.
Упорядник опрацював чимало документів тих часів. Книга виникала хаотично, по мірі знаходження цікавих архівів.
Я не працював над нею системно. Я коли працюю з документами, я завжди беру з різних тем, просто підтягую, підтягую. Спочатку я думав писати про Українську автокефальну православну церкву на Прилуччині, а потім дивлюся, цікаві документи йдуть по самій Чернігівщині, і вирішив розширити. Ну, там було просто унікальне явище, наприклад, люди писали поеми на тему українізації. У цій книзі є надруковані три поеми двадцять другого року.
Потроху книга писалася, пришвидшив темпи автор після того, як у минулому році в Державному архіві зарубіжної україністики знайшов спогади нашого земляка Василя Патієнка, помічника Василя Липківського, тогочасного очільника Української церкви.
Залишив після себе дуже хороші спогади, і вони, я думаю, будуть дуже цікаві мешканцям Чернігівщини, тому що дуже гарно описані от двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій рік, як вони подорожували Чернігівщиною і розбудовували українську церкву.
Для дослідників історії книга буде цікава значною кількістю маловідомих світлин українських церков тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот тридцятих років. Унікальна книга і тим, що в ній опубліковані оригінали тогочасних документів, а тому читач має змогу сам зробити висновки про історичні події.